Всім привіт, друзі! В мене сьогодні черговий шедевр. Так, друзі, це оверлок Агат DonLock 54D6. Так, друзі, хто не знає, це шестиниточний оверлок. Тобто це і п'ятиниточний, і чотирьохниточний оверлок, все в одній машині. От, при потребі вбираємо одну голочку, і виходить у нас чотирьохниточний. І так само навпаки. <clears throat> Коротенько про оверлок. Оверлок весь металевий, з алюмінію. От. Оверлок після мого доопрацювання, це я його таким зробив, це після моєї настройки він так шиє. Як він шиє, я покажу трошки згодом. В даному випадку це у нас я комплектую таким ось світильничком світодіодним. Ну, на камеру воно трошки мерехтить. Ну, як для роботи це найкращий варіант. Можна виставити так, як вам зручно. Дуже, дуже якісно світить. В даній моделі в нас використовується боковий ніж, але ніж, ну, з промислових оверлоків, тільки він з побідітовою напайкою. Це означає, що практично не потребує обслуговування. От і все. Ріже все підряд, ну все ж треба все одно з розумом. Хід ножа десь 12 мм. Це означає, що в принципі все, що підлізе під ніж, він переріже. Ось. Голки в цьому оверлоку використовуються DC27 чи B27, DC27. І якщо для трикотажу, то тут має бути SES, stretch. <clears throat> Ось, поїхали далі. Ось такий оверлочок у мене. Це у нас мушечка, і виставляємо довжину стібка ось по цій, ось, так сказати, шкалі. Укомплектував я його новим двигуном на 180 Вт. Намагаюся ставити по сильніші двигуни. Ну, в принципі, 150 тут вистачає, ну, 180 теж гарно працює. Бо три голки, коли працюють три голки, то треба ж їх якби сила, щоб проколоть тканину. <clears throat> Поставив сюди кніпочку таку вкл-викил, але світло працює окремо. Окремо саме, так сказати, саме по собі. От. Не впливає на... Це тільки на двигун кнопочка.
Це у нас дві котушечки, це на ланцюжковий стібок. І стоїть 4 катушечки. Ну, цю заканчую, вже аж полопалася від старості. От. І ось так у нас виглядає у мене оверлочок. Ось. Оверлочок цей на продаж. Я буду його продавати. От. І хочу показати, як він шиє. Давайте коротенько покажу, як тут, можливо, вийде в мене, як заправлені нитки. Саме головне, щоб ниточки попали під тарілочки. Ось. Це у нас на ланцюжковий шов. Ось так заправляється. Ось. Ось так воно все тут відбувається. Ну, відповідно, звісно, що шестиниточним швом ніхто шить не шиє. Я просто покажу, як воно працює. А там, як сказати, догадуйтеся самі, який вам шов треба. От. <clears throat> Ну, давайте я вам покажу, як він працює. Ще таке оголошення. Так як мене дивиться багато із Росії, от. Ну, точніше, не з Росії. Росія — це назва зворована, з Московії. Багато дивляться людей з Московії. То я скажу вам так. Смотрите, для меня после полномасштабного вторжения рашистов на территорию Украины, после того, сколько они убили и мирных жителей, женщин, детей, стариков, ну, я постараюсь лаконично. Для меня не существует хороших русских. Понятие «хороший русский». Хороший русский для меня – это тот, кто убьет Путина. Вот. Но проблема, знаете, еще в чем? Что это же не Путин стреляет, а там, не Путин убивает, не Путин насилует и терроризирует, вот, всех украинцев. Проблема в том, что там за поребриком, скорее всего, 140 миллионов Путиных. Вот, так что вот такая вот ситуация. Вот. Если вы допустили до того, что с вами один карлик такое делает, с вашей помощью и нас терроризирует, вот, то для меня нет понятия «хорошие русские». <clears throat> Вот. И те, которые считают, что вы великие, вы не великие. Какие вы великие? Вы не великие. У вас просто территория большая пока. Вот. Для меня вы ничтожные. После того, ну, если вы допустили, что с вами так поступает ваш руководитель, то вы просто ничтожны. Повернусь до оверлока. Сорі. Ну, в мене вже кипить, я не можу Треба було висказати. Значить, дивіться, я настрою оверлоки, щоб вони шили практично і саме серії Агатоці. Вони <laughs> якісь такі дивні оверлочки в мене виходять, що вони шиють практично всі тканини і не потребують оцих, ну, крутінь, ну, регулювання натяжок ниток. Ну, практично. Тут ось, бачите, геть мінімальна натяжечка. Тут мінімальна, тут. Ось, давайте до справи. <clears throat> Ось такий візьмемо фліс. Ось товстенький фліс, ну, наприклад. От. В даному оверлоку можна лапку піднімати. Ось тут флажочок є. Вона піднімається, ну, припіднімається ще ну, завдяки тут пружиночці. От. Ну, саме зручніше це все. Припідняли. Так як це шестиниточний оверлок, тут здоровенька широка лапка така. От. І, до речі, ще я хочу сказати, що я сюди встановив електронну педальку. Справа в тому, що оверлок на продаж. І, як сказати, електронні педальки, вони набагато максимально вони якісніші і практично не потребують обслуговування. Бо я цей двигун купував. Це двигун до швейної машинки, я просто полярність поміняв. Тут була така педалька, ну і частенько приходиться чистити графітові там шайбочки такі, пластиночки графітові. Я поставив електронну. От. Це практично не потребує ніякого обслуговування. Якісна педалька, сучасна. Ось. І, до речі, дуже плавний пуск у неї, плавний ход у машини. Все, давайте повернемося до оверлоку. Ось так він шиє. Для того, щоб шити, наприклад, от такий товстий фліс, то відповідно треба збільшити довжину стібка. Для цього у нас тут передбачено кришки, це відкривається. Передбачено ось тут кнопочка така. Ми її нажимаємо. І ось тут у нас йде шкала. Цим пальчиком нажимаємо і крутимо, прокручуємо. Оверлок працює в цьому напрямку. Ось пальчик провалився. І відповідно ми збільшуємо на максимум. Ось ставимо на максимум. Це максимальна довжина стібка буде. Все, пальчик пустили, все збільшилось. І шиємо. Ніж ріже без проблем.
Виходить дві таких косички. І давайте глянемо на сам шов. Ось такий гарний шов. Да, трикотаж, фліс, він не шиється п'ятиниточним швом. Але я демонструю, що навіть і такі тканини ось шиє без проблем. Ось. І зверніть увагу, якщо я ось прошив фліс і переходжу, наприклад, ну, на що, ну, на трикотаж, наприклад. Ось такий у нас є трикотажик. Ось. Я нічого не крутив, ніяких не додавав натягів, не скидав. Давайте закладемо. Ну, можливо, десь там по бочку, десь якийсь шов буде. І подивимося шов. Ось такий шов. Саме головне при настройці оверлоків, щоб не було пропусків. Ось такий шов. От. І що саме <laughs> головне, ну що, я беру оцю, наприклад, шифон такий. Ну, це агати, насчет цього в мене як то виходить, що практично це не те. Бо є такі оверлоки, що обов'язково чуть-чуть тканина змінилася і треба постійно докручувати, збільшувати, зменшувати. А ці агатики, так сказати, кушають усе. Ну, відповідно, щоб отакий шифон, ось, бачите, прозорий шить, треба зменшити довжину стібка, бо він просто буде собирати із-за того, що сильно здоровий стібок. Опять же, тут у нас є такий отвір. Просуваємо пальчик, нажимаємо кнопочку там оту і прокручуємо. Тут у нас зараз провалиться оця кнопочка на цій ось поділки. О. І повертаємо чуть назад, скидаємо. Ось так. Все, пальчик я пускаю. І це я не крутив нічого. Тільки зменшив довжину стібка. Ніхто, да, шифон п'ятиниточний чи шести, ніхто не шиє. Я просто демонструю, як він шиє. Який в нього шов. Ну, праву голочку не сильно видно, бо вона практично в колір.
Є ось такі оверлоки. То практично, коли у вас є такий оверлок, ви його придбали в мене, наприклад, то вам ні про що не треба думати. Ну, практично. Вам треба думати перед тим, як працювати, не після, а перед тим. Треба взяти масленочку і капнути. Ось тут є отвір такий. І капнуть капочку масла. Зараз, друзі. Капочку масла сюди капнули. Це для того, щоб змазати оцей повзуночок. Потім іще треба змазати ось цей шток. Шток правого петельника. Капельку масла капнули. І все. Оверлок помазаний. Оверлок тут стоїть на підшипниках. Оверлок готовий до роботи. Ну, ось таке, друзі. Відповідно, ну, звичайно, що дуже рідко нам потрібно по технології п'ятиниточний шов. То для того, щоб перейти просто на трикотажний, ну, наприклад, ось. Так, пардон. Просто нам треба цю голочку вбрати. Як це зробити? Все дуже просто. Просто підрізаємо тут ниточку і ланцюжкового шва ниточку ось. До речі, хто не знає, ця кришка, вона знімається. Ось уверх так її дуже легко зняти. Це для того, щоб заправити ось, ну, щоб правильно заправити, можливо, потрібно між тарілочок ось нитку ланцюжкового шва. І просто беремо тут ось. Ось тут підрізаємо ниточку і залишаємо тут на місці. Чому ми тут? Бо якщо ми десь отут ближче підріжемо, то цей механізм ось натягування, він вимотає вам всю, ну, буде, коротше, біда. От, все. І, відповідно, витягнемо голочку. Для цього нам потрібно тримач голок в самий верх поставити. Нажимаємо флажочок, цей прапорець, і убираємо лапку. Лапка тут підпружинена. І в стороночку вбираємо лапочку. Беремо просто викруточку. В даному оверлоку у нас викрутка. І викручуємо. Трішечки викрутили болтик. І витягуємо голочку.
Голочки в нас оцею лисочкою ставиться від себе. Ось. Викрутили. І обов'язково не треба, не забуваємо, що цей гвинтик, ось що голочку тримав, треба закрутити його туди, зафіксувати його там. Бо ось так трошки наживили. Бо від вібрацій він може викрутитися і загубитися. Або саме краще можна його просто викрутити і разом з голочкою десь покласти в таке місце, де його завжди можна дістати. Ланцюжковий, в принципі, тут у нас ниточки можна убрати. Все. У нас залишилось чотирьохниточний. Просто чотирьохниточний оверлок. Ниточки підбираємо, одягаємо, ставимо. Оверлок надзвичайно надійний, металевий. Практично всі запчастини тут от промислового оверлока. Ну, давайте подивимося, як він шиє. Ось така тканинка, наприклад. Нічого не змінилось, просто не буде тут ланцюжкового шва. Я не сказав, друзі, ширина шва в даному випадку в п'ятиниточному, я буду казати, в п'ятиниточному вигляді у нас десь 10 мм. Була така заявка на 10 мм, я зробив на 10 мм. Якщо ми ланцюжковий шов убираємо, то десь 7 мм десь виходить у нас чотирьохниточний шов. Ну, давайте цю складочку якусь. І звичайний чотирьохниточний шов. Друзі, я ще хотів сказати, щоб ви знали, чотирьохниточний шов, він же є і трикотажний, в переважній більшості. П'ятиниточний шов – це для легких і середніх тканин не трикотажної групи, не тянучіся групи. Щоб ви знали, бо є один фахівець там у Львові, який консультує, що п'ятиниточним швом можна шити трикотаж. П'ятиниточним швом трикотаж не шиється. Ось такий ось, наприклад. Ну, жінка шила штани для військових, то там, в принципі, п'ятиниточний шов і треба був. Ну, давайте подивимося, як чотирьохниточний. Давайте складочку.
Ось такий шов. І практично не треба ніяких регулювань. Можливо, десь якісь тканини там особливі. От. Замітьте, я ось цей фліс прошив. Ось фліс прошив. І я не крутив <laughs> ніяких крутілок. Тільки додаємо довжину стібка, ну, щоб воно відповідало плотності тканини. Ось такий ось дрислявий такий трикотажик, такий легусенький. Давайте подивимося, як він буде шити. Ось такий оверлочок у мене є. Оверлочок на продаж. Давайте складочку зроблю. Ну, я трошки хильнув, під ніж не пустив. Це мимо ножа все пройшла тканина. Перед носом камера стоїть. Ось такий ось у мене є оверлочок, оверлочок на продаж. Чотирьохниточний шов, він набагато більше тягнеться, ніж п'ятиниточний. Бо ланцюжковий шов з стібок сам він трошки тягнеться, але не настільки, щоб використовувати його в трикотажу. Та й припуск такий 10 мм, сантиметровий припуск в трикотажі він не потрібний. Ну, ось таке, друзі, в мене сьогодні вийшло кіно. В кого є якісь запитання, ви з України, будь ласка, спілкуйтесь зі мною українською мовою. От. <clears throat> Якщо в кого є якісь запитання, будь ласка, задавайте, пишіть в коментарях. Кому треба відремонтувати швейну техніку, настроїть. Під відео я залишаю, в описі я залишаю свій номер телефону для зв'язку. Всього вам найкращого. Слава Україні і героям слава!